Всім вітання! Покажу вам, як противник використовує МЛ-8. Ця міна в них є на забезпеченні, вони її використовують, і є дуже багато випадків, коли її ставлять. От, перед вами протипіхотна міна МОН-50, ви вже всі знаєте за неї, що це за міна. І внизу цієї міни ще одна міна МЛ-8. Тобто це міна пастка, принцип дії розвантажувальний. Тобто її потрібно чимось навантажити. От я вам покажу просто в землі, щоб ви розумілися, і коли будете стикатися з якимись речами чи мінами, щоб ви собі думали, і як це все правильно робити, і чи воно вам взагалі потрібно. От міна, ви бачите, що елементів підриву на ній немає, ні мува, ні накольника, нічого немає. Вона безпечна. Що ви будете робити? Звісно ж, забирати її додому на хазяйство. От ви берете міну, підносите, і йде вибух. Тобто міна спрацьовує сразу. Сразу ви тільки підняли, і вона спрацювала. Тому будьте уважні, дивіться, що берете і що під речами може лежати.